Вітаю, це проєкт «Fact Check перевірено». Що нового вигадали російські пропагандисти цього тижня? Який абсурд Кремля адекватна людина просто не в змозі осягнути розумом? Згадаємо разом, я Дарина Нестерова, і почнемо з фейків на найгарячіші теми. ЗСУ розстрілюють херсонців, які намагаються переплисти Дніпро. Таке пише російська пропаганда. Мовляв, українські військові намагаються всіляко завадити жителям Херсона, який у 2022 році був під окупацією, потрапити на лівий берег і тим самим знову повернутись під владу окупантів. А в самому місті вони, тобто бійці ЗСУ, влаштували справжній терор. Звісно, не потрібно бути експертом, щоб зрозуміти, що це просто маячня. Адже в той час, як українська влада організовує евакуацію людей із небезпечних районів Херсонщини, рашисти у режимі нон-стоп б'ють по обласному центру і навколишніх селах артилерією та безпілотниками. А в цей час в іншій частині України українські військові начебто заблокували евакуацію цивільних із Вовчанська, щоб використовувати їх як живий щит. Звісно, це теж версія реальності від російських телеграм-каналів, про що повідомляє Центр протидії дезінформації. Фейки начебто мають підтверджувати скриншоти листування місцевих, мовляв, їх не випускають із Вовчанська. На противагу цій інформації достовірні відомості про те, що станом на 12 травня з Вовчанської громади вивезли майже 6 тисяч жителів, хоча евакуація цивільного населення фактично не припиняється й досі. Протилежний меседж Кремль вигадав для харків'ян. Російські телеграм-канали поширюють дописи, ніби Держслужба з надзвичайних ситуацій України розсилає жителям Харкова повідомлення із закликом евакуюватися з міста в безпечніші місця. Посил зрозумілий – паніка в обласному центрі. Натомість в Національній поліції України повідомляють, це черговий фейк. Потреби в евакуації з Харкова наразі немає. Ну а наступна новина про те, що війна відбувається не лише в містах і на полях. Воювати можна і за розуми людей, але найстрашніше – за свідомість дітей. Пропаганда давно й упевнено вкорінилась у російській освіті, де переписувати історію стало вже традицією. Останній приклад про те, як на шкільних уроках до 9 травня у переліку народів СРСР, які боролися з фашизмом у роки Другої світової війни, не виявилось українців. У методичних темниках так і написано: боролися з фашизмом росіяни, білоруси, татари, буряти, таджики, узбеки, вірмени, казахи та інші, а ось українці, мовляв, ні до чого. Чим не доповнення відомої тези диктатора Путіна 2010 року про те, що росіяни й самі без жодної допомоги інших націй могли б перемогти Гітлера.
Тим часом так званий День Побєди відлунює в пропаганді уже після свята Побєдобєсія. Зокрема, у вигляді буцімто міжнародного видання «Вайред». Кремль скліпав ролик, де заявили: українці 9 травня перевантажили Starlink на 70%, щоб переглянути військовий парад у Москві. Натяк був на те, що глядачами були українські військовики, котрі найбільше й користуються супутниковим інтернетом. Можливо, ми могли б повірити в таке, якби на ресурсах видання Wired справді можна було знайти поширений росіянами ролик, а в самому тексті були б конкретні джерела даних. Тому фактчекери СтопФейку й роблять висновок, що це підробка в стилі авторитетного американського журнала про новітні технології. Ну а далі хотілося б поговорити про кіно, але не те, яке нині показують у Каннах авторства різних світових режисерів, а те, де постановник один. Кремль у конвеєрному режимі штампує цинічні пропагандистські ролики, у виробництво яких насправді вкладають чималі кошти. Наймають професійних акторів, на студіях беруть реквізит, піротехніки влаштовують все, ніби це чергова масштабна панорама про Сталінград чи міфічних панфіловців. Все заради кількахвилинних відео, мета яких – як мобілізувати своє населення, так і деморалізувати українське. Наприклад, як у ролику з назвою «Вони перемогли, ми переможемо». Тут наче проводять паралелі між сучасними російськими окупантами і радянськими солдатами часів Другої світової. У фантастичному сюжеті в стилі фільму «Ми з майбутнього» росіянин потрапляє в минуле до дідів, і потім усі разом, і діди, і їхні онуки, борються проти нацизму. У мережі, щоправда, це творіння висміяли навіть самі росіяни. Мовляв, радянські солдати, побачивши дивного вояка із власівським триколором і двоголовим орлом, одразу б його і розстріляли. Але пропагандисту знати реальну історію зовсім не обов'язково. Так от, яку мету ставлять перед собою в Кремлі, замовляючи досить дорогі пропагандистські ролики, і які теми в них є найбільш придатними для російського населення, ми поговоримо із Оленою Дерев'янко, віцепрезиденткою Української піар-ліги. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Ну, то, власне, ми з вами регулярно говоримо про ці шедеври, витвори так званого кінематографу російського, але от це, знаєте, щось новеньке, оскільки це виглядає дуже дорого і навіть схоже, що якісно, принаймні в технічному плані зйомки, спецефекти і інше. І отут хочеться у вас спитати, на що розрахований такий дороговартісний контент, на кого? І чому, і в чому різниця між дешевими роликами, які російська пропаганда клепає щодня, і ось такими, знаєте, спробами пера у великому кіно, звичайно, в іронічному плані?
Ну, почну трохи здалеку. Є така загальносвітова тенденція будь-яких формуючих відео. Ми маємо на увазі не тільки пропагандистські, але і саму по собі класичну комерційну рекламу. Людина вже все менш і менш здатна концентрувати увагу. А у ситуації, яку ми маємо з війною, не перший рік, і концентрація уваги знижується, і потік новин контроверсійний, треба шукати новий інструментарій. І ось так само, як свого часу в комерційній рекламі прийшли до того, що потрібно робити такі фільмоподібні скетчі, тільки під кінець яких споживач здогадається, що то реклама. Той самий підхід ми бачимо зараз з вами і у цьому ролику, і у деяких інших. Звичайно, ми не можемо скидати з вагів той момент, що такі ролики, вони, звичайно, більш бюджетні, більш коштовні, тобто хтось там десь більше собі поклав до кишені. Але, в принципі, це демонструє основну тенденцію – надати більше достовірності і прикути увагу розфокусованого глядача більше до цього матеріалу.
На вашу думку, наскільки такі відео краще чи гірше працюють на споживача?
Ну, скажу так, саме це, ну, трохи дійсно люди недооцінили, ну, чи не люди, які це творили, недооцінили все ж таки рівень освіти навіть пересічного глядача, який прекрасно розуміє, що в радянські часи така символіка була, ну, взагалі неприйнятна однозначно, і цього не могло бути. Але якби отакого не було і трохи більш реалістичний сюжет, для внутрішнього споживання дуже і дуже прийнятний продукт, внутрішньоросійського, я розумію, ну, маю на увазі. Тому що оця приватизація результатів тієї великої війни, Другої світової, і ігнорування, і фактично викреслювання українців з історії тієї перемоги. І така, знаєте, коли у нас не деглорифікація, в них іде глорифікація і повна приватизація цих результатів. І такий ролик прекрасно заходить і вкладається в парадигму. Ну, а якщо хтось все ж таки, може, я трохи оптимістична щодо розуміння ситуації з радянськими військами і власівцями, так само, як і ви, тому що дуже влучно, що то власівська символіка фактично зрадників тієї війни з точки зору офіційної історії, то якби цього ляпу не було, то було б все дуже і дуже непогано.
Про що ж це говорить? Про те, що кремлівська пропаганда почала якось розвиватися? Чи про те, що вони вміли це, але просто змінили тактику?
Я думаю, що треба змінювати, що їм зараз треба змінювати тактику саме через отой чинник певний, ну, втоми, не втоми, але втоми від тематики, скажімо так, війни. Втома від війни, ну, тут важко оцінювати, то предмет іншої розмови. І тому треба шукати інші підходи. До того ж, ми розуміємо з вами, що вони все ж таки свою власну фабрику грьоз побудували за оці останні 20 років, і Голлівуд, воно чи не Голлівуд у них, чи там радянський Голлівуд, чи не радянський, але вони штампують ці серіали дуже і дуже таким потоковим методом. Тому доштампувати до якогось чергового серіалу на військову тематику чи навіть на тематику Другої світової війни, як ще один епізод, такий скетч, воно не дуже ресурсно і цілком придатно з точки зору наявності підготовлених акторів і так далі.
Пані Олена, хотіла би з вами поговорити ще про такий аспект. Ми розуміємо, що там російській аудиторії, да, мешканцям країни-терористки, такі відео, ну, заходять. Вони люблять оцих, в них роками виховували ось цей акт побєдобєсія, тому вони зараз там через 20 з гаком років посиленої пропаганди, через усі медіа, ЗМІ, да, вони зараз це сприймають, дуже смакуються. Бо вони вже живуть з цими думками впродовж десятків років. Але якщо говорити про певну категорію українців, які, можливо, десь в них так само залишилося, що, знаєте, от вона перелаштувалась свідомість і залишилися так само ці якісь ностальгічні настрої там за Радянським Союзом, за цими всіми там створеними, це вже доведено так само істориками, створеними Росією, цими всіми наративами щодо Великої Побєди і оцього всього. Чи може знайти в таких українцях відгук ось ці відео?
Ви знаєте, ну от саме це відео, воно надто штучне. Але якщо буде щось більш вишукане, трохи більш вивірене з історичними деталями, так може, цілком може. Тому що, знаєте, гра на емоціях – це є сутність пропаганди. І для старших поколінь, і для певних територій це є цілком прийнятним контентом, на жаль.
Пані Олено, і тут би я вас, як зазвичай, хотіла би попросити порад. Що робити? Ми ж розуміємо, що зараз ми розглядаємо конкретний приклад, який пов'язаний, приурочений до там, 9 травня, до цієї тематики.
Всі, знаєте, травневої, от у Росії є окремий культ, там 1 мая, потім 9 травня і потім все інше. Але ми ж розуміємо, що є подібні ролики, так само вони можуть бути якісно створені, але геть з іншими мотивами, геть з іншими тезами. Так от як українцям їх розрізняти? І як розрізняти пропагандистський ролик від ролика, на перший погляд, абсолютно там соціального, до прикладу? Бо ми знаємо, що є дуже багато і соціальних роликів, які не містять жодних там політичних підтекстів.
Ну, знаєте, якщо ми говоримо все ж таки про продукт, який потрапляє до нас з території країни-агресора, чи транслюється, то все одно тут будуть певні специфічні канали розповсюдження. Це, перш за все, будуть соціальні мережі, і те, що знаходиться в соціальних мережах, воно має перевірятися, перевірятися і ще раз перевірятися. Це перший і головний рецепт, тому що навряд чи ми побачимо це на якихось трастових ресурсах, ну тобто тих, яких заслуговують довіри, на якихось авторитетних ресурсах. З іншого боку, ми повинні розуміти, що вони все ж таки карикатурні. Я думаю, що ви теж чи бачили, чи чули про ті ролики, там, де і про українські паспорти було, і про гримаси нашої мобілізації, і так далі. Тобто це відверте карикатурне подання. Бо якщо ми самі глузуємо з себе, то конотація, інтонація буде зовсім інша, ніж та, як карикатурно зображує наш ворог. Це традиційна така відмітна риса пропаганди військового часу.
І тут не можу вас не спитати, оскільки це от буквально кілька днів тому я побачила у Тіктоці. Ми розуміємо, що Тікток – це так само майданчик для поширення російської пропаганди, її там чимало. Але я побачила таке відео, знаєте, от з першого погляду, здається навіть, що це якийсь там українець виклав. Все там в кольорах українського прапору, жовто-блакитні сердечка, підпис і там хештеги такі проукраїнські доволі. Але досить сумнівне відео щодо мобілізації. Там, чи готов ти йти на смерть, ну, як завжди, за чиновників, за депутатів. Ми це все бачили, да, все чули, але от воно настільки було прикрашено українським і українською символікою, що я отак, знаєте, спробувала поставити себе на місце звичайного користувача Тіктоку, і от, можливо, воно б знайшло відгук в мені, якби я була там звичайним користувачем Тіктоку.
І я б задумалась про це. Скажіть, будь ласка, от такі подібні відео, вони все ж таки поширюються пропагандистськими ресурсами кремлівськими, ботами, там, людьми, якими керують цими операціями. Чи це все ж таки є люди, які серед нас просто свого часу повелись на російське ІПСО? І зараз такі, знаєте, як такий вислів «корисні ідіоти».
То, знаєте, я багато разів казала в ефірі, що якби цього, якихось проявів цього ми не бачили в реальному житті, да, то, мабуть, і не велися б ні на які ІПСО. Але коли людина в навколишньому світі знаходить пряме підтвердження того, про що говорить вороже ІПСО, то цілком може бути, що то є контент, так званий user-generated content, згенерований користувачем цієї мережі. Те, що ви бачили, звичайно, то скоріше продукт ІПСО. Але я повністю згодна, що тут і рецепту не буде, як відрізнити. Просто намагатися вловити якусь таку невловиму межу між тим, от подумати, що міг би написати мій сусіда, який, скажімо, не дуже такий патріот, да? А чи перейшов би він отаку межу насправді, чи то вкид? От скоріше такий має бути тест на достовірність, але ми знов-таки розуміємо, що це все дуже і дуже індивідуально. Не кожен це здатний зробити, і не кожен це зробить. І зараз країна переживає не найкращі часи, не найкращу ситуацію на фронті. І, звичайно, такі ІПСО, вони мають на меті дати людям, скажімо так, додаткові приводи для того, щоб думати гірше про свою країну, назвемо так це.
Пані Олено, традиційно вам дякую за корисні поради. Корисні поради задля того, щоб підвищувати рівень критичного мислення, не вестися на пропагандистські закиди, які вони намагаються поширити в нашому інформаційному полі. Дякую, що допомогли розібратися із всіма актуальними питаннями. Олена Дерев'янко, віцепрезидентка Української PR-ліги, була разом із нами. Ну і продовження, подібні творіння кремлівського Мосфільму розраховані, звісно, і на українців з очевидними сподіваннями, що наші громадяни їх побачать десь у соцмережах. Основний інструмент – мобілізація та пропагандистська теза, що Україна планує воювати до останнього українця.
Нічого, тату. Не плач. Тримайся. Все буде добре.
Струнко! Завантажуй цих!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Давай наступних!
Пропаганда постійно відстежує внутрішньополітичні процеси в Україні, маніпулюючи, як їм кремлівцям захочеться. Наприклад, у тамтешньому телеграмі обговорюють нещодавній візит президентки Європарламенту Роберти Мецоли до Києва. Коментують так: Зеленський влаштував шоу з повітряною тривогою. Мовляв, під час відвідин європейської високопосадовиці в бік української столиці жоден літак чи ракета не летіла. Нагадаємо, що це так зване шоу мало ось такий вигляд.
Напевно, велика кількість Стугни, Корсара тощо. День Європи. Да. А я думаю, оце збільшення дає нам можливість протистояти ворогу. Я думаю, нам це дало подих. How are you feeling, Robert?
Як почуваєшся, Роберто? Я в порядку, я в порядку. Як ви сказали, День Європи.
Now we get an idea of what you live through every day.
Thank you so much.
Шановні журналісти, дякую за ваші запитання. На цьому прес-конференція завершена. It's over. Thank you.
І це парад в 9 травня у нацистів зараз проходить. Оце їх реальне відношення до миру, реальне відношення до боротьби з нацизмом. Оце реальність, вона ось така.
Звісно, це ми розуміємо, що така ситуація – сумний збіг. І ми, українці, до такого вже звикли. І навіть радіємо, що поважні гості самі відчувають ті умови, в яких ми живемо вже понад 2 роки. З іншого боку, якщо й сприймати такі ситуації як шоу, то ми безмежно раді за мешканців Білгорода, Туапсе чи десятків інших міст, де Путін теж почав влаштовувати неповторні подібні шоу. Веселіться, сусіди. Другу світову війну виграли США та Україна. Знаєте, хто сказав цю фразу? Прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр під час одного з традиційних брифінгів. Таким чином, вона відповіла на запитання журналіста, чому Сполучені Штати досі підтримують нацизм в Україні. Не вірите? Ось послухайте.
Meanwhile, it's known that Ukraine itself has mixed views on this ideology.
Відомо, що в самій Україні змішані погляди на нацизм. Чому ми не засуджуємо прояви українського нацизму і продовжуємо платити за нього зі своєї
Why aren't we condemning Ukrainian manifestations of Nazism and continuing to sponsor it?
79 years ago, the United States and our Ukrainian allies joined
кишені?
79 років тому США та наші українські союзники разом боролись проти тоталітарних режимів Гітлера і Сталіна.
forces to combat the oppressive regimes of Hitler and Stalin. While Berlin is now an ally, the threat from the East persists.
Хоч Берлін зараз наш союзник, загроза зі Сходу зберігається.
That's why we're committed to standing by Ukraine and offering our full support in any way we can.
Тому ми продовжуємо підтримувати Україну усіма доступними нам засобами.
Звісно, це я так іронізую. І ви вже, мабуть, здогадалися, що згадане відео фейк, точніше діпфейк, пропаганда поширила його на своїх ресурсах, заклавши одразу кілька меседжів про так званий нацизм в Україні, про виняткову роль США в перемозі в Другій світовій війні тощо. В оригіналі ж усе набагато простіше. І журналіст, і речниця президентської адміністрації говорили про ситуацію в Газі.
Це постійна закономірність. Ізраїль зачиняє пункти пропуску. Президент просить їх відчинити. Згодом переходи знову відчиняють. Чи є у Білого дому якийсь план переконати, натиснути на Ізраїль, щоб він дозволив постійний потік допомоги в Газу, окрім гарного прохання?
Just give a little bit of readout.
Отже, давайте просто скажемо, просто дамо трохи інформації.
Over the past, since early April, the past several weeks, we have seen over 5,000 trucks enter Gaza.
За минулий період з початку квітня, за останні кілька тижнів, ми бачили, як у Газу в'їхало понад 5 тисяч вантажівок.
That includes almost 200 humanitarian and commercial trucks a day on average entering Gaza in the last 3 weeks, some days 400 plus trucks of enter.
Це включає в середньому майже 20 гуманітарних і комерційних вантажівок на день, які в'їжджають у Газу протягом останніх 3 років.
It is important to let the American people know that we have seen an uptick.
Залужний пішов у запій, заявив один із пропагандистів у своєму популярному на Росії ютуб-блозі. Можна було би подумати, що наш колишній головком відреагував на призначення послом у Великобританію, але далі стає зрозуміло, мозок агітаторів ще не перемкнувся на нового головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Тож, маючи на увазі його, кремлівці ще можуть часом робити такі обмовки, але суті цієї маячні не змінює.
Залужный ушел в запой. И неудивительно, потому что бои приближаются к Харькову. Часть харьковского руководства уже покинула Харьков и призывает, конечно же, население соблюдать спокойствие в Харькове. Сырский, когда критическая ситуация, да, уходит в некое непонятное или понятное для некоторых состояние. И неудивительно, потому что целые бригады, к примеру, 125-я бригада территориальной обороны покинула свои позиции.
Заберіть в нього хтось золоту кнопку Ютубу. В них же ж імпортозаміщення хай віщає в своїх отих от рутюбах і прочому. А ось поки чоловіки з Запорєбріка з радістю помирають за батьківщину, їхні духовні наставники стверджують, що в демографічній кризі в країні терористці винен не божевільний дідусь геополітик, а Голлівуд. Далі без коментарів.
Голливудский кинопром, он недаром работает. Те люди, которые сегодня находятся вот в расцвете сил, которые должны создавать семью, они воспитаны на стереотипах о том, что не надо плодить нищету, о том, что одного ребенка в максимуме достаточно, а некоторые восприняли идею изменения пола или нетрадиционных отношений, которые отнюдь не способствуют как нормальной жизни человека, так просто сохранению жизни в будущих поколениях.
Це був проєкт «Fact Check перевірено». Будьте критичними, не дозволяйте пропагандистам маніпулювати вашою свідомістю.